Мої вітання на каналі Смачного! Поки сезон, необхідно встигнути приготувати цю закуску. Щавель відправляю до чаші блендера. Сюди ж яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів молока і збиваю все блендером. Далі додаю близько пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру, столову ложку олії і підсипаю сто грамів борошна. Отримую ось таке рідке тісто. Далі випікаю млинці. Для випікання першого млинця додаю трішки олії на сковорідку, далі вже за необхідності. Ось такі виходять симпатичні, насичені кольором млинці. Для начинки беру два плавлених сирки, натираю їх. До натертих сирків додаю дві столові ложки сметани і столову ложку майонезу. Змішую і додаю трішки перцю. Можна додати часник. Ця яскрава закуска не залишиться непоміченою на вашому столі, якщо ви її запропонуєте своїм гостям. Це достатньо смачно, швидко, просто і бюджетно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!